Як ми знаємо, немає нічого більш перманентного, ніж тимчасове. Це стосується і Одеси. Це Перший міський, це «Що трапилось?». Мене звати Олена Концевич. І сьогодні ми вирішили поцікавитися, як виглядають ті будівлі, куди прилетіло нам від рашистів. От зараз ми знаходимося безпосередньо за однією з адрес на Преображенській, 2. Ідемо подивимося, що тут відбувається. Приліт сюди відбувся влітку, зараз у нас кінець осені. Читаємо новину від 4 листопада, що в Одесі будуть відновлювати будинок, який постраждав від ракетної атаки. Власне, ось він. Поки що буде відбуватися демонтаж аварійних елементів будівлі. Ми зараз бачимо, що це начебто і відбувається. А після завершення цих робіт почнеться довгий і складний процес відбудови. Вже мені не подобається це довгий і складний, але принаймні щось тут робиться. Зараз почали ніби будівлю, в яку прилетіла ракета рашистська, нібито відбудовують. Як ви думаєте, це надовго затягнеться відбудова сама?
Это ж не быстро, это ж очень долго. Пока разберут, пока одно, пока другое. По чуть-чуть, по чуть-чуть, все восстановится.
Цю будівлю, до речі, влітку продавали за 3,5 мільйони, тому що це були офісні приміщення, це взагалі-то пам'ятка архітектури, але я не знаю, хто тепер її купить за 3,5 мільйони. Ну, одесити вірять в те, що це все буде відбудовано. Ми зайшли в подвір'я, тут, увага, місце обстеження, об'єкт культурної спадщини, зона ЮНЕСКО. Переміщення елементів заборонено, ми бачимо, що тут все повивалювалося. Я розумію, чому це зараз демонтують і чистять, тому що це офісні будівлі і їх планували продати за хороші гроші. А місця, до яких нікому діла нема, йдемо подивимося, що там. Від Преображенської до моста Сабанєєва кілька кроків ми перебіглися, тому що сюди теж був приліт. Тут, зокрема, був ресторан Сабанєєв, і в нього здорово прилетіло. Ми бачимо, що там полишалися тільки залишки столів, і все це поламане, і купа брухту там лежить. Поки що не бачимо, що це відновлювали, але це приватна власність. А от будинок внизу, ми бачимо, що він осипається вже теж. Великі шматки забрали, а все інше щось не спішать ремонтувати. Ми принаймні не бачимо. Тут же в ліцеї імені Столярського побило вікна, і ми бачимо, що <laughs> вікон тут досі нема. І як в бункері все просто позакривали, просверлили дірочки, як у вулику. І тут же ми бачимо, що оголошено прийом учнів. І бідні учні без вікон, без дверей. Мерія, дайте Столярському грошей на вікна. Ну це стид, ну як? Жодного вікна немає, і діти тут вчаться. В темряві.
Благоустрій Одеси. Це що? Це просверлили дірочок, щоб не задихнутися. Це сміх і гріх. Я можу зрозуміти навіть, що якщо розбомблене повністю все, але тут повилітали тільки вікна. Меріє, дайте ліцею державному Столярського грошей на вікна. Це соромно. Це не стіни, це просто вікна. Дайте грошей. Грошей нема, ми так розуміємо. Ну, якось щось придумайте, зрештою. Це соромно. Живи сьогодні, бо інакше ніколи не настане завтра. Ми б жили з задоволенням, якби нам хто жити дав нормально. Ми на проспекті Шевченка. Сюди так само відбувся один з найпотужніших прильотів за останній рік. І ми бачимо, що все досі тут не торкнуте. Залишки меблів полишалися, повністю все як валилося, так і стоїть. Тут закрили побиті вікна, а все решта, воно так і висить. Тут був ТЦ. Ми бачимо за ним будівлю, яка теж потерпіла від влучання. І тут ніхто нічого не робить. І все б нічого, ми розуміємо, що це, напевно, тривалий процес, але поряд ми бачимо свіже відбудований Макдональдс, куди теж, до речі, прилетіло, який був зачинений, але він був зачинений дуже недовго. Чому? Тому що Макдональдс, ми розуміємо, існує на гроші умовного Рональда Макдональда. А оце все існує на кошти Одеської мерії. І тому Макдональдс свіжий і прекрасний знову працює, приймає відвідувачів, а тут відгорожено, і тут територія проклятих, де нікого нема і куди ніхто не ходить. Ідемо подивимось. Такий нормальний кастом. Це частина інсталяції, як в старому анекдоті про перформанс і інсталяцію. Ми маємо тут два в одному. Коли сюди було влучання кілька місяців тому, це було влітку не так давно. Тут дуже активна була бурхлива діяльність соціальних служб, і тут же був мер Одеси, який обіцяв, що абсолютно всі, хто в довколишніх будівлях потерпіли від влучання, в кого немає вікон, в кого проблема з чимось, вони можуть записатися і все це буде відшкодовано. Ми не дуже знаємо, як там зараз з вікнами, але ми бачимо, що тут абсолютно ніхто нічого не робив. Ми тільки що бачили Столярського, де забиті вікна дошками і де в пітьмі, напевно, навчаються бідні учні. Але ми бачимо, що політех закупив пластикові вікна і, напевно, їх буде міняти на сьогодні-завтра. Це супер. От чому політех може закупити вікна, а Столярського без вікон? Мені це не дуже зрозуміло. Університети, інститути – це що ж, приватна власність? О!
Люди виходять звідси, проспект Шевченка 4. А ну подивимося. А ми хотіли поспілкуватися з вами з приводу будівлі, чи вона ремонтується, чи буде ремонтуватися.
Мы не в курсе, это вам надо обращаться к нашему руководству.
А де їх знайти, хто вони такі, як їх?
Ну, я не могу вам сказать. Подойдите на 2А.
Бізнес-центр не працює.
Нет, конечно.
Добре, дякую. Бізнес-центр не працює, охоронці є, керівництво хто назвати не можуть, але кажуть, що ми звернулись на Шевченка 2А. Ну, йдемо подивимося, що на Шевченка 2А. Охоронці, які от всередині на Шевченка 4, там, де бізнес-центр був, в який було влучання ракети, вони там сидять, вони сказали, що треба звертатись сюди.
Вообще там начальство там сидит на 33, то ли Д, то ли Б.
На Шевченка?
Да.
Тобто, хто відповідає за цей бізнес-центр розбомблений, ви теж не знаєте.
Не, мы ж охрана, мы как бы не знаем.
Ну що, нас зазвичай відфутболили невідомо куди, сказали, що ідіть туди, там начальство, тут начальства немає, воно сидить на номері 33-го чи щось там. Дзвоніть, домовляйтеся та так далі. Нам це не цікаво, нам цікаво, що будівлі, в яке було влучання, стоять досі безхозні, і хто за них відповідає, таємниця мороком покрита, як це часто в нас буває. Що ж, якщо ви знаєте, що трапилось в Одесі, нам пишіть в коментарі. Мене звати Олена Концевич, це «Що трапилось» і Перший міський. Побачимося з вами ще. Бережіть себе.